Дружина обурено до чоловіка. Василю, чому шкарпетки розкидані по всій квартирі? Галю, це нова акція. Зберіть десять пар і отримайте гроші на манікюр. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Фермер звернувся до ветеринара за порадою. Є у мене кінь, часом ходить нормально, а часом накульгує. Що б ви порадили? Коли наступного разу буде ходити нормально, продавайте. З кулінарного сайту. За цей час ми приготуємо начинку. Збираємо все, що є в холодильнику. Цього разу у мене була шинка, бринза, болгарський перець, трішки грибів та зелень. Галя розгублено почухала голову. Ех, ну капець, а у мене там є мазь Вишневського, кислі огірки та коробка новокаїну. І що тепер робити? Суддя виносить підсудному вирок. двадцять п'ять років. Обвинувачений. Та ви що? Мені ж вісімдесят три роки. Суддя. Ми не вимагаємо від вас неможливого. Відсидите скільки зможете. Жіночий монастир. Черниця новоприбулим. Сестри, хто з вас бачив чоловічий сором? Та миска зі святою водою, промийте очі. Хто чіпав? Вимийте руки. Голос з натовпу. А можна рот прополоскати, поки там хтось дупу не помив? Розмовляють двоє комп'ютерщиків. Чуєш, Костю, схоже, в нашій конторі скоро будуть серйозні зміни. Що це ти взяв? Та от сьогодні моніторив історію пошукових запитів. Так от, наш головний бухгалтер шукав Кримінальний кодекс України, органічні отрути, як втекти до Польщі та раціон в'язниць.